Привіт! Мене звуть Вікторія. Садочок – це добре. Нині батьки дедалі частіше замислюються, чи потрібно віддавати дитину в дитячий садок. Адже коли є альтернатива – няні, бабусі чи мама готова побути з дитиною вдома, батьки починають ретельно зважувати всі за і проти. Тож чому варто віддавати дитину в дитячий садок?
Hello.
Порядок і манери. У дитячому садку діти навчаються хороших манер і суспільного порядку, вітатися, використовувати слова подяки, прощатися. Не всі батьки приділяють цим умінням достатньо уваги. У дитячому садку діти звикають прибирати за собою, самостійно вдягатися, їсти тощо. Розкутість. Не всі діти почуваються розкуто перед публікою й у колективі незнайомих та малознайомих людей. Саме в дитячому садку діти можуть перебороти страх публічних виступів та сором'язливість. Правила та межі. У дитячому садку діти починають усвідомлювати, що існують певні правила та межі. Складніше їх засвоюють ті діти, яким батьки все дозволяють і ні в чому не обмежують.
Почуття спільності. У дитячому садку діти вчаться ділитися, чекати своєї черги, виконувати злагоджені дії, допомагати одне одному. Соціалізація. Навчити дітей спілкуватися з однолітками – головне завдання дитячого садочку. У групі однолітків діти вчаться спілкуватися, встановлювати дружні взаємини і приймати особливості кожного. Рухова активність. У дитячому садочку діти постійно рухаються, роблять зарядку, відвідують заняття з фізичної культури, гімнастики, щодня гуляють на вулиці. Режим дня. Чимало батьків не дотримуються режиму дня дитини, нехтує денним сном. Як наслідок, до шести років у багатьох дітей у тій чи іншій формі розвивається невротичний стан, з'являються маніпулятивні, істеричні прояви. Денний сон – обов'язковий режимний момент у дитячому садочку, який необхідний для того, щоб дитина була здоровою. Підготовка до школи. Вихователі розвивають у дітей спеціальні вміння та навички, які визначають програми дошкільної освіти та які необхідні для навчання в школі. Це пізнавальна увага, довільна пам'ять, мислення, комунікативні навички, посидючість.
Чимало батьків вважає, що, віддаючи дитину в дитячий садок, вони порушують прив'язаність. Утім, це хибна думка. Дякую за увагу! На все добре!